Вітаю, мене звуть Тягла Оксана Сергіївна, завідувач відділення професійної патології VITACENTER. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, хто ж такий лікар-профпатолог, коли слід звернутися до спеціаліста. Лікар-профпатолог займається вивченням впливу несприятливих та шкідливих чинників на здоров'я працюючих. Крім того, до компетенції лікаря-профпатолога входить розроблення методів медико-соціальної реабілітації, планів діагностики та лікування для працюючих в шкідливих умовах. Працівникам шкідливих виробництв доводиться мати контакт з такими шкідливими чинниками, як статико-динамічне навантаження, шум, пил, несприятливий мікроклімат, комплексом токсичних речовин, вібрація, електромагнітне та іонізуюче випромінювання та інших токсичних речовин. З якими захворюваннями можна звернутися до лікаря-профпатолога? Ну, по-перше, це велика група захворювань бронхолегеневої системи, токсикопилові бронхіти, бронхіальна астма, це силікатози, антракози, це група неврологічних захворювань, це вібраційна хвороба, полірадикулопатія, також це деформуючі остеоартрози, захворювання периферичної нервової системи та багато інших, перелік професійних захворювань дуже великий. Коли ж слід звернутися до лікаря-профпатолога? Перше, це при проходженні попередніх медоглядів при працевлаштуванні на шкідливе виробництво. Також працівники, які контактують з шкідливими чинниками на протязі декількох або багатьох років, якщо при проходженні щорічного медогляду виникла підозра на початковій стадії професійного захворювання, для того, щоб раціонально працевлаштувати та відсторонити працівника, для того, щоб відновити та реабілітувати його вчасно. Також консультацію лікаря-профпатолога повинні отримувати щорічно працівники, які контактують з рентген-установками. Це рентген-лаборанти, лікарі-рентгенологи, це стоматологічні клініки, які мають в своєму оснащенні рентген-установки. Основна порада від лікаря-профпатолога – це не нехтувати щорічними та періодичними медоглядами. Це стосується як працівників, так і роботодавців. Виявляти захворювання на ранній стадії не дає йому можливості хронізації, дає шанс працівнику на здорове та повноцінне життя. Також треба наголосити, що обов'язковий щорічний чекап, лікування та реабілітація пацієнтів, які вже мають професійні захворювання. Для цього в Віта-центрі створені всі максимально комфортні умови, кваліфікований персонал, всі є методи інструментальної та лабораторної діагностики, є відділення фізичної реабілітації. І будемо чекати вас у нас в відділенні VITACENTER.